Зарубіжні знаменитості та наші імена, які їм підходять, на мою думку. Селена Гомес, як на мене, їй би підійшло ім'я Вероніка. Я, до речі, буду казати тільки ті імена, які першими мені прийшли в голову, дивлячись на цих людей. Майлі Сайрус, дивлячись на неї, мені приходить ім'я в голову Олена. У мене дуже багато знайомих отакого типажу, і їх всіх, ну, десь три дівчинки, яких звати Олена. Джена Ортега, і ім'я, яке їй підходить, я думаю, Ліза, Єлизавета. Анджеліна Джолі в душі Галина. Ну, не Галя, Галька, а іменно Галина. Якби Крістен Стюарт жила в Україні, її би звали або Марія, або Олександра. А її бойфренда Роберта Паттінсона звали би Едуард. Моє підліткове кохання Леонардо Ді Капріо в душі Ваня, <laughs> Іванко. А його кохання кіношне Кейт Вінслет була би Вікторією. Аріана Гранде мала би ім'я Аліна. Я не знаю, для мене ім'я Аліна, воно є якесь таке, я не знаю, якесь таке ніжне, якесь таке легке, якесь таке. Я б не сказала, що воно мені подобається, але, ну, як на мене, воно їй підходить. Білі Айліш для мене просто типічна Діана. Ну це просто, воно їй підходить набагато більше, ніж Білі. Що це? Жилі Білі, що це? І свята трійка: Ігор, Каріна і Рома. <laughs> Я не знаю, чого мені в голову прийшли такі імена, але, як на мене, вони найбільше їм підходять. Це були всі знаменитості на сьогодні. Ми, до речі, з подружкою дуже часто грали, ну, типу, таку гру, знаєте, теж шукали якихось знаменитостей або просто якихось людей і думали, як би їх могло би, от, ім'я, яке би в них могло бути. Я не знаю, чи зайде вам взагалі така ідея. Якщо ні, то просто, ну, це буде перше і останнє відео, а якщо так, то можете писати в коментарі і зніму продовження.